Помагай мені, Боже, молитись, бо я вже не здатна. Швидко зростає ціна і стає неоплатна. По великодні вмиті дощем цвинтарів, як тобі, Боже, не боляче там угорі. Встала весна білим цвітом, вишневим травою, згарищем, димом, вогнем безперервного бою. Бачиш нас, Боже, в небесний якийсь окуляр, чи надто щільна завіса із диму й хмар. Чорна весна. А вона ж білопінна, прекрасна, Буча, Гостомель, Ізюм, Маріуполь, Попасна. І щоразу їх більше і слів у молитві без сліз. Боже, навіщо ти ввів цей небесний безвіз? Заливає дощами хрести і розп'яття Христа. Не встигають загоїти рани весняні міста.